Чим ще можна зайнятися на Закарпатті? Сьогодні ми відправилися в Пилипець і піднімемося сьогодні на ось ту гору. Це гірськолижний курорт, але влітку він теж працює, і тут працюють витяги, і можна тут також відпочити, погуляти. А потім ми підемо на водоспад Шипіт. Хоч і літо, а черга трошки є.
Ми зараз будемо кататися на лижах літніх.
Готуйтесь, зараз буде дуже багато цікавого. Ми вже, до речі, каталися на цьому підйомнику, колись ми були тут на лижах. І найбільше, що я запам'ятала тут, як ми були на лижах, це те, що я зіткнулася ще з однією лижницею, і ми впали, але добре, що в мене був сильний шолом, і я це витримала. А ще я запам'ятала дуже, як ми тут заїжджали на машині до готелю, і там було дуже слизько, і Сергій чуть не впав у річку. Ми взяли квиточок, щоб піднятися і спуститись на підйомнику, бо ми вже не годні на те, щоб спускатися пішки.
Та годні нам просто вло.
Квиточок один коштує триста п'ятдесят гривень в туди й назад. Так, якщо підніматися, то так уже прохолодненько трохи, то добре, що ти куртку взяв.
Ця гора називається Гимба. Хоч ми і не дісталися її найвищої точки, але на що хватило сили, на то й піднялися. І знаєте, навіть звідси краєвиди просто неймовірні. До речі, гора Гимба отримала таку назву через те, що комусь вона нагадала губи, або гимби, як кажуть місцеві на закарпатському діалекті.
Ми спочатку піднялися на підйомнику і потім трошечки ніжками вверх на гору, з якої відкриваються ось такі потрясні види. І тільки погляньте, скільки кольорів зеленого тут. Дуже красиво, але трохи вітряно, прохолодно, як для літа, але треба сюди вдягатися тепленько. Не можу не наголосити на сучасних проблемах Карпат, а саме ось цей джипінг, який тут як екскурсійна програма возить туристів наверх, але через ці джипи ось ця дорога якраз дуже розбивається, розмивається і руйнуються Карпати. І якщо ви мали колись бажання покататись на квадроциклах, на е, джипах по Карпатах, то дуже не рекомендую цього робити, тому що своїми діями ви нищите природу наших прекрасних Карпат. Ну що, спускаємося?
Let's go!
Диви, тут Джек Рассел заліз на гору.
Да, я ж казав, там песька.
Песька.
Але Пилипець славиться не лише своїми вершинами. Це місце також відоме завдяки одному з найпопулярніших водоспадів України. Його назва Шипіт. Тож ми вирушаємо до цього мальовничого місця, де вода з гуркотом розбивається об каміння. Пройшовши якісь триста метрів від підйомника, ми опиняємося серед маленького старого села, яке, здається, зникає на очах.
Тіпи.
А все тому, що на місці сільських будиночків виростають нові сучасні готелі, ресторани, колиби, які місцеві здають туристам подобово. І це очікувано, тому що ця локація дуже класна в будь-яку пору року. І ми колись тут теж жили в одній із колиб і кожного ранку спостерігали просто казкові види.
По дорозі до водоспаду ми вирішили завітати до ресторанчику, який називається «Риба». Поруч є ресторан «Борщ», і все це разом складає е, Шипіт Relax and Spa, здається. Тут як готель, спа і ресторани. Замовили карпатської ухи. Я ж замовила глінтвейн, Сергій Кока-Колу. Сидимо, чекаємо на замовлення. Як Сергій сказав, що ціни тут нижчі, ніж в Карасі, в якому ми вчора були. Коли ми останній раз були в Пилипці у двадцять другому році, у лютому, якраз перед повномасштабним вторгненням, ми недалеко тут жили, і ми пам'ятаємо, як ми тут з лижами ходили, і цей комплекс тільки будувався. А зараз він уже збудований. Бачу, що приймають гостей, багато відгуків на Google картах. Ну, думаю, що це буде щось цікаве. Ми пересіли всередину, бо нам дуже холодно стало. І нам принесли наші супчики, нашу уху. Ви тільки подивіться, які порції. О, ні! Ми це не з'їмо. Чи з'їмо?
Та з'їмо, та що тут їсти?
Пробуй. Це нам дали ще до нього хліб і е, томати перетерті з чесником.
Добре?
Як тобі?
Добре.
Угу.
Ну а що я можу сказати про уху, так це те, що вона була непоганою. Не супер смачною, але загалом мені дуже сподобалося відпочивати в цьому закладі, і якщо будете в цих краях, то обов'язково заходьте, не пожалкуєте. Звідси до водоспаду рукою подати, тому прямуємо туди. Вартість входу символічна, здається, ми платили двадцять гривень з людини. Але по дорозі нас чекає ще одна перепона, де треба втриматися і не розтринькати всі гроші.
Хочеш, не хочеш, але через базар доведеться пройти.
Ти помітив?
Де?
Акула жре кота.
А.
Да, зимою, коли ми тут йшли, не було стільки всього. Взагалі все було закрито. Отак, ми пройшли цей базар, навіть нічого не купили. Але руки так чесались, так чесались, хотілося щось купити.
О, диви, яка штука.
Сергій, йдемо! Ми до водоспаду!
Кажуть, що назва водоспаду Шипіт пішла саме від цього звуку води, який здалеку нагадує шепіт чи якесь шипіння. А ви як гадаєте, чи схожий цей звук на шипіння? А ось і сам водоспад. Його висота чотирнадцять метрів. І хоч влітку він не такий повноводний, як, наприклад, навесні, коли тануть сніги, але все одно він виглядає дуже ефектним. І нам сьогодні неабияк пощастило, тому що людей було небагато, і ми змогли зробити купу вдалих кадрів на фоні цієї краси. Якщо порівнювати з Шипотом, Синевир – це зовсім інша історія, бо тут завжди натовпи. І вже з самого ранку черги на каси, а довкола туристичні групи з ось такими дотепними гідами.
А бажано, скільки взяли наверх, стільки й повернути донизу. Не кажіть їм то, <laughs> вони потім самі зрозуміють. <laughs>
Іти до озера десь приблизно кілометр вгору по асфальтованій дорозі приблизно на висоту тисячу метрів. Іноді бувають круті підйоми, але не хвилюйтеся, цей маршрут досить легкий і подолати його може хто завгодно. По дорозі можна порозглядати рослини, струмочки навколо, ну і набрати собі питної води. Але знову ж таки, і тут їздять джипи, тому готуйтеся, що треба пильнувати, щоб тебе не збили, та іноді доведеться дихати їхніми викидами. Ну для чого їхати джипом на таку висоту, якщо можна пройтись пішки і відчути ось цей весь спектр емоцій?
Ну що, я збрехала, <laughs> тому що людям непідготовленим буде важко. І, до речі, треба взуватися дуже зручно і взувати якісь кроси хоча б, а краще трекінгове взуття, як у Сергія, але в моїх нью-балансах нормально. Дякую.
Дякую.
От я не знаю, що ми робили без цього дядька.
Ми би, напевно, думали, що нам кринда.
Ми не добралися.
Що там, Петя? Як тобі озеро? Подобається? Подобається.
Такий малючок.
Хорош, Петя.
Я вже, мабуть, втретє на озері Синевир, але щоразу мені дуже подобається тут знаходитись, дихати цим повітрям, слухати спів пташок і милуватися озером. І, звичайно, що робити фотки. І зараз ми підемо на найкрасивіший оглядовий майданчик, звідки зробимо неймовірні кадри. А зробить мені їх Сергій, правда, Сергій?
Я готовий до всього. Я зроблю тобі неймовірні кадри.
Окрасою озера є он та величезна дерев'яна скульптура, яка вже стоїть тут більше ніж сорок років. Вона створена із африканського дерева махагон, яке стійке до негоди, але не стійке до варварства людей, які кожного разу намагаються запхати в нього якісь монети на згадку.
Диви, пхає. Не можна псувати скульптуру, тож спеціально загородили, щоб цього не робили більше. Воно ж розвалиться, як будуть всі туди пхати щось.
Можете вважати мене занудою, але я проти того, щоби залишати після себе ось такий слід у туристичних місцях. Бо ця скульптура тут стоїть не просто так, вона розповідає головну легенду озера Синевир. Кажуть, що колись донька місцевого графа, Синь, закохалася у звичайного пастуха Вира. Батько, звісно, був проти цього і наказав вбити хлопця. Від горя дівчина ридала так довго, що від її сліз утворилося ціле озеро. А той острівець посередині – це зіниця ока, де буцімто спочиває Вир.
Як бритва, ти же моя радість, ти же моє горе, ой, ти, дівчинонько, ясна зоре.
Сумно, звісно, але зате тепер у місцевих гідів є чудова історія, щоб вичавити сльозу із туристів між перервами на купівлю магнітиків та катанням на джипах.
Далі ми підемо довкола озера і прийдемо на те місце, звідки прийшли. Біля Синевиру ще є місце, де можна набрати чистої джерельної води. От дивіться, яку Сергій купив гарну пляшку
Фільтром.
з фільтром.
Вона робить воду безпечну.
Помітили, що останнім часом у Карпатах все почало називатися еко. Зоопарки перейменували на екопарки, стежки стали не зеленими, а екологічними. І зараз ми по ній будемо йти. Подивіться, яка краса! Чуєте, як пташки співають? Я теж ні, але йдемо. У-у-у. Може, зараз зустрінемо якогось мольфара. Надіюсь, що не ведмедя і не оленя. Ця стежка все красивіше і красивіша. Я не можу в це повірити. Чути, як шумить струмочок. Друзі, якщо ви хочете спуститися по мальовничній екологічній стежці, а не йти по асфальтованій дорозі, де їздять джипи, ви можете пройти ось тут і дуже красиво послухати спів пташок, подихати природою, насолодитися Карпатами і хвойними деревами. Я сподіваюся, що ми вийдемо туди, де треба, і до паркінгу, а не кудись нас заведе це до Колочави. Та-дам! І ми вийшли ось на цій екологічній стежці, де починався вхід, де каса. Це набагато було прикольніше спуститися саме цією доріжкою, а не по асфальту. А ми зараз ідемо їсти. Їсти! Як і все в нашому турі, ми зробили вчасно. Ми піднялися на Сивен... Сивенир, Синевир і спустилися з нього, встигли поїсти, і вже потім почалася злива. Ми замовляли бограч, грецький салат і дерун з білими грибами.
Так.
Бограч був трошки зажирний, але в цілому нормальний, м'яса було багато, овочів теж. Сергію дуже сподобався салат, а дерун...
А дерунчик був. м-м, він був не пересмажений, не недосмажений. Він...
Так, якщо будете тут на Синевирі, то обов'язково заходьте, їжте.
І трошки цибуль.
Правда, тут не дуже сильно хороше обслуговування. Дуже довго несуть їжу, обслуговують так собі. Ми поїли і нам добре. Головне, щоб животи не боліли.
Вони тут зашиваються, бо багато туристів. Я погоджуюсь.
Уже дощ трошки перестає, може ми вже якраз зараз будемо збиратися, до, йти до машини і їхати у котедж.
Вир і синь вже не такі, не ті, знаєш, типу.
А то вони?
Ну там всередині біля бару там є вир і синь, типа. Ну якщо ти туди зайдеш в цю коли.
А, але здається, що то якась як Баба Яга. Дорога до водосховища не найкраща, я би сказала, найгірша, яку ми зустрічали в цій подорожі. Тут треба їхати дуже обережно. Ну, вона триває всього лише кілька кілометрів, і всього до водосховища з Колочави близько десяти кілометрів.
От так ми їхали і попали в ямку. Ну що, нормально? Не розвалили машину?
Та ніби да.
Наче нормально.
Трохи птахи обісрали голову.
Але дуже обережно на цій дорозі. Вона тут ще з часів Австрійської імперії. Хочу показати вам ще одну красиву локацію, про яку, можливо, мало хто знає, а може і знають, але не їдуть, бо думають, що тут нема чого робити. Але ми сюди приїжджаємо, щоб насолодитися природою і подихати хвойними деревами, і подивитися на ось цю чудову водойму. Називають її в народі Закарпатським морем. Це є водосховище, водосховище на річці Теребля, і ось там знаходиться дамба. І зараз я бачу, що на цій річці, на цьому водосховищі ловлять рибу. Я ще не бачила, що тут хтось купався, може й можна, але тут треба спуститися вниз, і тут так, такий є обрив. Але ми приходимо сюди, щоб просто подивитися, насолодитися і просто помилуватися пейзажами. Ідеально брати сюди гамак, але ми його забули.
Я його
Ми взяли зате каремат. І з карематом класно. Ми його розстелили і сиділи собі, лускали насіння <laughs> і їли всякі смаколики і пили Кока-Колу. І дивилися ось на ось цей вид. Дуже красиво. Сергій ще взяв бінокль і розглядає з бінокля на дику природу.
На того діда, що ловить рибу.
Да, і на діда, який ловить рибу. Обов'язково все сміття, яке в нас залишилося, забираємо з собою. Не можна тут нічого лишати, хоча люди це роблять і думають, що хтось за них це буде виносити. Але ніхто не винесе, тому треба робити це самостійно. І так само треба здути ось цей карімат, який ми взяли з собою. Він дуже класний, м'якесенький, але його треба здувати та надувати. І тут класно, не жарко, вітер не дує. Все, що треба.
Давай вип'ємо за останній день мого тридцятиріччя.
Вітаю тебе. Ти пройшла майже твої три.
Та, це ми вже тридцяті. Смачне Монтепульчано.
Mm-hmm. Ну, ти печально від Пределла.
Ага. Сьогодні передостанній день нашої подорожі Закарпаттям, і дорога веде нас у Косино. У мене сьогодні день народження, і ми їдемо святкувати його в термальні води, в аквапарк.
Вітаємо!
Ніколи ще тут не були. Дуже цікаво, що тут і як. Величезний аквапарк. Дивіться, як він виглядає. Сьогодні вівторок, сподіваємося, що людей буде менше.
На цілий день, так?
Так.
Ну так.
У нас об'єднані дві території: аквапарк та термальні води. Також тепер включено тридцять хвилин безкоштовного відвідування королівських саун. Якщо в сауні довше, одна хвилина при виході до
Вау! Ми купили два квиточки, не обмежено по часу, вони коштують дві тисячі гривень на людину. А якщо йти на три години, то коштує тисячу гривень. Якщо ви йдете з дітьми, які мають зріст менше ста п'ятдесяти сантиметрів, то їм безкоштовно. І якщо ви учасник бойових дій або е, ветеран, то там якісь знижки теж є, теж можна скористатися. Дуже багато гірок, е, вони всі входять у вартість. Ще входить у вартість відвідування е, королівських купалин на тридцять хвилин. От, басейни, роздягальні, тут їжа, все є, тому ходімо скоріше перевдягатися, щоб більше покататися і спуститися. Побігли! Про термальні води Косино я чула багато, і, власне, тому ми сюди й поїхали. Але побачити ось такий величезний аквапарк я не очікувала. Тут є десять водних гірок, як і екстремальних, так і більш спокійніших. Багато різних басейнів, як для дорослих, так і для малючків. І також тут є незвичний басейн, який називається «Хвиля». І коли ти в ньому купаєшся, здається, що ти купаєшся в морі, тому що хвилі час від часу на тебе накатують, і ти прямо купаєшся, наче в справжньому морі. А ось цей метелик, як на мене, найекстремальніший. Тільки уявіть, спочатку ти летиш вниз із п'ятнадцятиметрової висоти, і потім тебе ще декілька разів кидає зі сторони в сторону. Experience, звісно, крутий, але нерви треба мати залізні.
Перші години в аквапарку ми відривалися на повну, накупались, накаталися, отримали стільки позитивних емоцій, що я, мабуть, цей день ніколи не забуду. Це була саме та порція дитячої радості, якої нам так давно не вистачало. А потім ми пішли гріти кісточки до зони термальних купалень. Там усе так гарно оформлено. Ці знамениті фонтани джакузі у вигляді підвісного крану, кухля з пивом, пляшки вина. І таке враження, наче ці напої виливаються прямо на тебе в те джакузі. Краса неймовірна. Спершу ми забігли на безкоштовні тридцять хвилин у саунах. І за цей час ми встигли обійти всі, а далі просто релаксували в теплій водичці.
Як тобі, Сергій?
Класно, лежати одна-дві хвилини — це моє. А, тут, тут, тут як в ванні вдома.
До речі, спробували ванни кнайпи. Це такі маленькі басейни з контрастною водою і з камінцями на дні. Дуже крута штука для масажу стоп. Кажуть, що вона покращує кровообіг і загартовує організм.
Здається, треба розслабитися, щоб пройти легко. Ауч!
Коли ми вже спробували всього потроху, то вже й зголодніли і вирішили піти у місцевий буфет підкріпитися.
Ми обідаємо е, тут на купальнях. Замовили я картопельку, е, ще кабачки з фаршем. Сергій замовив рибку і овочі гриль, і ще лавашик з сиром. Е, нам це обійшлося у вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, як в якомусь такому ресторані у Львові поїсти. Але тут більше варіантів немає, тому їмо тут, бо їсти хочеться. Ми, звичайно, могли би взяти Кока-Колу, наприклад, купити її е, у супермаркеті, і нам би було дешевше, але що маємо, то маємо, за сто гривень беремо. Зато з іменем Сергій. Ти сам вибирав, чи тобі дали? Бач, так символічно. Дали пляшку з іменем Сергій, хоча він навіть не просив. Це ось на браслетик зачисляється, а оплачувати будемо вже на касі на виході. Це було найкращою ідеєю для святкування дня народження. Я дуже задоволена. Тут можна і в аквапарку з гірок з'їхати, і в сауни сходити, і в термальних купальнях покупатися. Це ідеальний був день, якби я ще не втопила свою камеру. Не знаю, чи вона вижила чи ні, але, на жаль, я зайшла в басейн, і камера впала, а вона від води одразу здихає, і це випадково сталося, дуже обідно. І <laughs> мені так хотілося плакати від того, але, слава Богу, все обійшлось.
Ну, це просто річ. Буду знімати тепер на телефон, от, тому дознімаю. Ну, три години, мабуть, малувато було би. Е, хіба що якби ми тільки на аквапарку були або тільки на термальних купальнях. Е, на повний день це самий раз. Е, ми приїхали десь півдругої і їдемо вже сьома, пів восьмої, то в цілому нам було часу достатньо. Найкраще, як починати свій відпочинок, то це йти в аквапарк, кататися на гірок, на гірках, потім, як набридне, йти, е, в сауни, там відпарюватись, а потім йти в термальні купальні. Це буде найкращий варіант, бо вже після сауни вже не хочеться ні гірок, нічого, просто хочеться лежати. До речі, про сауни. Римська, хамам, трав'яна, евкаліптова, там навіть є крижана кімната, де заходиш і мінус десять градусів. Ну, сауна офігенна. Мені здається, такого аналога я у Львові ще не зустрічала, такого різноманіття саун. От, тому півгодини нам вистачило, але можна й довше. Там дуже класно. Ось тому рекомендую.
Ну що ж, усе рано чи пізно завершується, як і наша подорож Закарпаттям. Останній ранок ми проводимо у нашому затишному котеджі і збираємося додому у Львів. Нам дуже був потрібен цей відпочинок, щоб повністю переключитися і забути про всі проблеми та незгоди, які іноді роблять нам в житті погоду. І я неймовірно щаслива, що вдалося зафільмувати всі наші пригоди. Тепер можна в будь-який момент переглянути відео і згадати, як це все було.
Записує чи ні?
Вона не хотіла, щоб я це знімав.
Блін, я не записувала.
Сподіваюся, ці кадри надихнули вас також поїхати у Закарпатську область і відвідати ці чудові місця. Якщо ці відео вам сподобалися, обов'язково ставте лайк, коментуйте і підписуйтеся на мій канал.
Це називається Карпатське море в народі, а це що?
Закарпатське.
Я збилась.
Вибачте, будь ласка.
<laughs> Мені важко далі <laughs> говорити, коли ти так це.
Давай, вибач, це називається Закарпатське море.
Виключи, включи.